Вітаю всіх, хто в непрохідних рощах Ютубу набрів на канал «Розділ на ніч» і тих, хто тут вже давно отаборився. Тут серед болота хайпу, кон'юнктурщини і великих літер яскравих обкладинок росте лілея розумного і вічного, яку я турботливо доглядаю щоденно о 21:30. Між тим, мені подобається активність підписок на канал. Дякую вам, що не проходите повз і залишаєтеся. І хоча здається, що я дурник і тішуся дурничкам, я вірю, що ці капельки підписників згодом переростуть у струмінь, струмінь в джерело, а джерело у річку, яка все більше і більше наповнюватиме наше спільне море. Отож, прямо зараз для вас четвертий розділ «Бунту мас». Автор перестає шукати позитиви в цьому явищі і попереджає нас про можливі наслідки. Влада мас і піднесення рівня, що вказує на височінь часу, це, в свою чергу, лише ознаки повнішого і ширшого факту. Цей факт майже гротесковий і неймовірний у своїй чіткості. Полягає він просто в тім, що світ раптом зріс і разом зросло життя в ньому. Зненацька воно стало дійсно всесвітнім. Я маю на увазі, що для нинішньої пересічної людини зміст життя обіймає цілу планету, що кожна одиниця, за звичкою, живе життям цілого світу. Десь понад рік тому мешканці Севільї слідкували по годинах у своїх популярних часописах, що діялося з кількома людьми близько бігуна, себто на розжареному тлі андалузького краєвиду пропливали крижані гори. Ні один клаптик землі вже не є замкнений в своєму геометричному розміщенні, а впливає на різні ділянки життя в інших частинах планети. Згідно з принципом фізики, що речі знаходяться там, де вони діють, ми можемо признати будь-якій точці земної кулі справді дійову повсюдність. Ця близькість далекого, ця присутність неприявного розширила в нечуваній мірі обрій кожного життя. І світ зріс також у часі. Передісторія й археологія відкрили історичні періоди фантастичної тривалості. Суцільні цивілізації імперії, що донедавна навіть не підозрювали їх назв, прилучено до нашого знання, мов нові континенти. Ілюстрований журнал і екран перенесли ці віддалені клапті землі безпосередньо перед очі народу.
Але цей просторово-часовий зріст світу сам собою не мав би жодного значення. Фізичні простір і час – це абсолютно безглузді аспекти Всесвіту. Тому культ чистої швидкості, якому поки що віддаються наші сучасники, більше оправданий, як звичайно допускають. Швидкість, що складається з простору й часу, не менш безглузда, як її складники, але вона служить на те, щоб їх виключати. Одне безглуздя дається перемогти лише іншим. Для людини це питання честі – тріумфувати над космічним простором і часом, що позбавлені всякого сенсу, і нема чого дивуватися, що це дає нам дитячу насолоду – пустити в дію чисту швидкість, яка вбиває простір і здавлює час. Виключаючи їх, ми їх оживляємо, ми їх використовуємо для своїх намірів, ми можемо бувати в більшому числі місць, ніж раніше, вирушати та прибувати частіше, споживати в коротшому життєвому часі більше космічного часу. Але, кінець кінцем, дійсно важливий зріст світу полягає не в його збільшених розмірах, а в тім, що він обіймає більше речей. Кожна річ, ми беремо це слово в найширшому розумінні, це щось, що можна бажати, задумувати, творити, нищити, знаходити, споживати чи відкидати. Всі ці поняття окреслюють життєві дії. Візьмемо яку-небудь із наших дій, наприклад, купно. Уявімо собі двох людей, одного з нашого, а другого з XVIII століття, що мають такі самі достатки, співмірно з вартістю грошей в обох епохах, і порівняймо репертуар купна, що лежить перед одним і другим. Різниця майже неймовірна. Кількість можливостей, що відкриваються перед сьогоднішнім покупцем, стає фактично безмежною. Нелегко уявити і забажати якоїсь речі, що не існує на ринку, і навпаки, неможливо людині уявити і забажати всього, що є в продажу. Може хтось сказати, що із співмірно рівними достатками людина наших днів не зможе купити більше, ніж людина XVIII століття. Це неправда. Сьогодні можна купити більше речей, бо промисловість обнизила ціну майже на всі предмети. Зрештою, мені було б однаково, якби дійсно було так, бо це ще більше підтвердило б мої міркування.
Дія купування кінчається рішенням купити певний предмет. Але ж перед тим мав прийти вибір, а вибір починається усвідомленням усіх можливостей, що дає ринок. Звідси випливає, що життя в аспекті купування полягає передусім у переживанні можливостей купна як таких. Коли говоримо про наше життя, ми, звичайно, забуваємо одну річ, мені здається, найістотнішу. Наше життя – це передусім постійна свідомість того, що нам можливе. Коли б у кожну мить ми мали перед собою всього тільки одну можливість, то не було б сенсу називати це можливістю. Це була б радше гола необхідність. Але в дійсності це чудове явище, яке зветься життям, має ту істотну особливість, що перед ним завжди відкривається кілька виходів, які через свою кількість набувають характеру можливостей, між якими ми маємо вибирати. Сказати, що ми живемо, це сказати, що ми перебуваємо в оточенні окреслених можливостей. Це оточення ми, звичайно, називаємо обставинами. Усяке життя – це перебувати в обставинах чи в світі. Бо це ж первинне значення поняття світ. Світ – це репертуар наших життєвих можливостей. Отже, це не є щось відокремлене й чуже нашому життю, а це його справжня периферія. Світ становить те, чим ми можемо бути, нашу життєву потенціальність. Вона мусить обмежитись, щоб здійснитися, чи, іншими словами, ми осягаємо лише маленьку частинку того, чим можемо бути. Тому нам здається, що світ такий велетенський, а ми в ньому такі малесенькі. Світ чи наше можливе життя завжди більше від нашого призначення чи реального життя. Але тепер я хочу тільки відзначити, як життя людини зросло в вимірі потенціальності. Воно розраховує на безмежно ширший обсяг можливостей, ніж раніше. В інтелектуальній царині воно тепер знаходить більше шляхів мислення, більше проблем, більше даних, більше наук, більше точок зору. Тоді як майже всі звання й посади в примітивному житті можна порахувати на пальцях однієї руки. Пастух, мисливець, воїн, маг. Сьогодні список можливих занять незмірно великий. Подібну річ зустрічаємо в царині насолод, хоч їх каталог не такий рясний, як в інших ділянках життя, і це явище серйозніше, ніж припускають. Все-таки для людей середніх прошарків, що живуть по містах, а міста є зображенням сучасного буття, можливості втіх зросли неймовірно впродовж нецілого сторіччя.
Але зріст життєвої потенціальності не обмежується досі сказаним. Вона зросла також у безпосереднішому і більш таємничому сенсі. Є сталий і загальновідомий факт, що у фізичних і спортових зусиллях сьогодні доконують таких подвигів, що геть перевершують усі минулі. Мало подивляти кожен із них і признати, що він побиває рекорд. Треба відмітити, як нам западає в свідомість їх частота, переконуючи нас, що людський організм має в наш час більші спроможності, ніж будь-коли. Бо подібну річ зустрічаємо в науці. Всього за кілька десятиріч вона неймовірно розширила свій космічний обрій. Ейнштейнова фізика простує через такі неосяжні простори, що стара ньютонова фізика займає в них тісне горище. І цей екстенсивний зріст зумовлений інтенсивним зростом наукової точності. Ейнштейнова фізика постала через увагу до найдрібніших різниць, що ними раніше нехтували, що на них не зважали, бо вони здавалися без ваги. Та виявляється, що атом, який учора був межею світу, сьогодні так розрісся, що перетворився в цілу планетарну систему. Тут я не маю на увазі, що це могло б значити для вдосконалення культури. Це мене тепер не цікавить. Я маю на увазі зріст суб'єктивної потуги, на який це все вказує. Я не підкреслюю, що Ейнштейнова фізика точніша від Ньютонової, а що людина Ейнштейн здібна на більшу точність і свободу духу, ніж людина Ньютон. Так само, як чемпіон боксу дає сьогодні удари важчого калібру, ніж давав раніше. Як кіно й ілюстровані журнали зводять на очі пересічній людині найвіддаленіші місця планети, так часописи й розмови дають їй відомості про інтелектуальні подвиги, що їх підтверджують нововинайдені технічні апарати в вітринах. Все це сповнює її свідомість враженням неймовірної потуги. Я не хочу сказати цим, що людське життя сьогодні краще, як було в інші часи. Я говорив не про якість сучасного життя, а тільки про його кількісний чи потенціальний поступ. Я вірю, що оцим я точно описую свідомість нинішньої людини та її життєвий тон, який полягає в почутті вищої, ніж будь-коли потенціальності, тоді як усе минуле здається скарлуватілим. Цей опис був потрібний, щоб заперечити писанину про занепад, а зокрема про занепад Заходу, яка сповнювала атмосферу останнього десятиріччя.
Згадаймо моє попереднє міркування на цю тему, що мені здається таким простим, як і самозрозумілим. Годі говорити про занепад, не уточнивши, що саме занепадає. Чи цей песимістичний термін стосується культури? Чи занепадає європейська культура? Чи, може, тільки занепадають національні організації в Європі? Припустімо, що так. Чи цього вистачає, щоб говорити про занепад Заходу? Ні в якому разі. Бо такі форми занепаду – це частинні спади, що стосуються другорядних первнів історії, культури і націй. Є лише один абсолютний занепад. Він полягає в упадку живучості, а він існує лише тоді, коли його відчувають. З цієї причини я затримався на обговоренні явища, що його часто недобачають, а саме свідомості чи відчутті, що кожна епоха має свою життєву висоту. Це навело нас на тему повноти, що її відчували деякі сторіччя супроти інших, які, навпаки, вважали, що вони впали з більших висот, зі старовинних і блискучих золотих віків. І під кінець я відзначив явний факт, що наш час відзначається дивним переконанням, що він перевершує всі інші минулі часи. Мало того, він нехтує всім минулим, не визнає класичних і взірцевих епох, а натомість дивиться на себе як на нове життя, що його не можна звести до нижчих старовинних форм. Я сумніваюся, що можна зрозуміти наш час, нехтуючи цим спостереженням. Бо ж то якраз його проблема. Хай він чувся занепалим, він мав би інші епохи, вищі за себе, а це було б одне й те саме, як поважати, подивляти й шанувати їх формотворчі принципи. Наш час мав би чіткі й непохитні ідеали, хоч би був неспроможний здійснити їх. Але правда цілком протилежна. Ми живемо в час, що чує в собі неймовірну здібність творити, але не знає, що творити. Він панує над усіма речами, але не є паном самого себе. Він чується розгубленим у власному багатстві. Маючи більше засобів, більше знання, більше техніки, ніж раніше, виявляється, що сучасний світ простує шляхом найнещасливіших світів, просто пливе собі за течією.
Звідси походить дивна двоїна – потужність і невпевненість, що загніздилася в сучасній душі. Вона в подібному становищі, як регент під час неповноліття Людовіка XV. Казали, що він мав усі здібності, крім здібності вживати їх. Багато речей здавалися вже неможливими XIX століттю з його непохитною вірою в поступ. Сьогодні, просто тому, що все нам здається можливим, ми передчуваємо, що також найгірше є можливим – регрес, варварство, занепад. Сама собою це не була б погана ознака. Це означало б, що ми знову знаходимо контакт з непевністю, конечною для всякого життя, з болючою та солодкою тривогою, що криється в кожній хвилині, якщо ми вміємо пережити її до самого ядра, до самих тремких надр. Звичайно, ми боїмося намацати це жаске пульсування, що обертає кожну щиро пережиту мить у маленьке скороминуче серце. Ми натужуємось, щоб знайти безпечність і онечулитись проти корінного драматизму нашого призначення, заливаючи його звичаями, звичками, шаблонами, всяким хлороформом. Отже, це корисно, що вперше по майже 3 сторіччях ми зі здивуванням знаходимо, що ми не знаємо, що станеться завтра. Всякий, хто поважно ставиться до свого буття і бере повну відповідальність за нього, відчуває своєрідну непевність, що завжди держить його насторожі. Римський впоряд обов'язував вартових легіону до такої позиції – тримати палець на устах, щоб не задрімати і держатися насторожі. Це непоганий жест. Здається, що він накладає ще німішу тишу на нічне мовчання, щоб підслухати таємне проростання майбутнього. Упевненість епох повноти, як в минулому сторіччі, це оптичне викривлення, що веде до нехтування майбутнім, віддаючи його керму механізмові Всесвіту. І прогресистський лібералізм, і марксовий соціалізм гадають, що їх виміряне майбутнє сповниться невідступно, з неодмінністю, подібною до астрономічної. Приспавши сумління цією ідеєю, вони випустили з рук стерно історії, перестали бути насторожі, втратили спритність і дійовість. Отак життя вирвалося їм з рук, зробилося зовсім непокірним і сьогодні пливе навмання, без визначеного курсу. Під своєю маскою щирого футуризму прогресист не турбується майбутнім. Він переконаний, що воно не має несподіванок чи таємниць, пригод чи ґрунтовних новин.
Він певний, що світ піде вже простою дорогою, без закрутів чи поворотів, і тому він гамує свою тривогу за майбутнє і остаточно влаштувався в сучасному. Не диво, що сьогодні світ здається позбавленим планів, сподівань та ідеалів. Ніхто не взявся підготовити їх. Отак виглядає дезертирство керівних меншин, що завжди знаходяться на відворотному боці бунту мас. Але вже пора повернутися до цієї теми. Підкресливши відрадну сторону, яку являє тріумф мас, слід глянути тепер на його друге, жаскіше лице. Дякую вам за те, що дослухали до кінця. Якщо вам є що сказати, але ніде, можете висловитися в коментарях. Як завжди, вітаються підписки, лайки, дзвіночки і оця вся ютубна атрибутика. А завтра, як завжди, буде новий розділ на ніч.